Всім доброго вечора! Сьогодні стартують заключні поєдинки групового етапу в групі Б. І ми будемо спостерігати та симулювати поєдинок збірної Уельсу та Англії. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, розповсюджуйте це відео своїм друзям, адже частина коштів, зібраних з цього відео, перенаправляться на Збройні Сили України. Слухаємо національні гімни обох збірних, ну а потім познайомлю вас зі стартовими складами і всю саму цікаву інформацію напередодні цього поєдинку вам розповім. Режисери нам демонструють першим стартовий склад збірної Уельсу, тому знайомимось. На воротах під номером дванадцять буде стояти Денні Ворд. П'ятірка захисників зліва направо. Розпочинаємо третій. Третій Неко Вільямс, шостий Джо Родон, четвертий Бен Девіс, п'ятнадцятий Ітан Ампаду, чотирнадцятий Конор Робертс. Центр поля, десятий Арон Ремзі, сьомий Джо Аллен. Трійка нападників, двадцятий Даніел Джеймс, тринадцятий Кіфер Мур, одинадцятий Гарет Бейл, капітан збірної Вельсу, головний тренер Роберт Пейдж. Ну а тепер стартовий склад збірної Англії. На воротах під номером один буде стояти Джордан Пікфорд. Четвірка захисників зліва направо. Третій Люк Шоу, шостий Гаррі Магуайр, п'ятий Джон Стоунс, другий Кайл Вокер. Центр поля дев'ятнадцятий Мейсон Маунт, четвертий Деклан Райс, двадцять другий Джуд Беллінгем. Ну і нападники, власне, десятий Рахім Стерлінг, дев'ятий Гаррі Кейн, капітан збірної Англії, двадцятий Філ Фоден. Головний тренер англійців Гарет Саутгейт. Ну що ж, дорогі друзі, цей поєдинок сьогодні у реальному житті стартане о двадцять першій нуль нуль. Гратися він буде у місті Ер-Раян на стадіоні Ахмед Бін Алі Стедіум. Подивитися цю трансляцію можна буде на Мегого, Футбол один, Суспільне Спорт. Ми же постараємося зсимулювати цей поєдинок в грі FIFA двадцять один і спрогнозувати, е, ось який буде рахунок. Також, друзі, хочу напередодні цього поєдинку поговорити з вами і розповісти вам всі найцікавіші факти стосовно цих двох національних збірних, щоб вам також було цікаво спостерігати за цією симуляцією. Тому бажаю вам приємного перегляду. Двом національним збірним бажаємо вдалої гри. Ми розпочинаємо. Сьома хвилина зустрічі. Як бачимо, рахунок поки що нуль нуль. Отже, Вельс сьогодні може влаштувати тільки перемога в матчі з Англією, щоби сподіватися на плей-офф. Але правильний результат повинен бути і в паралельній грі між Іраном та США. Зараз може бути небезпечно. Давайте подивимося за цією атакою. Люк Шоу, Стерлінг.
Беллінгем, удар по воротам Беллінгема, шо? Це за пушка! Недарма він один з найкращих центральних півзахисників, і Беллінгем це доводить і показує всім: ось я, друзі, ось я! Яка фантастична пушка, який фантастичний удар, який неймовірний удар, який чудовий гол забиває Беллінгем. Джуд Беллінгем, подивіться, просто з лівої ноги під праву стійку. Аж ніяк не міг дотягнутися до цього м'яча голкіпер збірної Вельсу Денні Ворд. І це один нуль. Збірна Англії попереду, тринадцята хвилина зустрічі. Якраз тільки хотів і розказати, чого достатньо буде збірної Англії, щоб пройти до раунду однієї восьмої, а їм всього-навсього у сьогоднішньому поєдинку можна зіграти у нічию. За певних розкладів не буде навіть катастрофою поразка. Ви можете собі уявити, наскільки англійці собі забезпечили, або навіть, можна сказати, гарантували місце в одній восьмій фіналу. Зараз непогане переведення на правий фланг на Гарета Бейла, той на Ремзі. Ремзі далі, Ален Джеймс. І у Джеймса м'яч відбирає збірна Англії. Давайте трішечки поговоримо про збірну Вельсу. Власне, Вельс показав непереконливу якість гри в поєдинку проти збірної Ірану в другому турі чемпіонату світу, і його поразка не повинна дивувати. Давайте я процитую слова напередодні зустрічі з англійцями головного тренера Роберта Пейджа. Отже, він каже наступне: «Я засмучений тим, що ми і близько не показуємо той рівень гри, який дозволяв нам вийти на чемпіонат світу. Це по-справжньому розчаровує. Незалежно від того, вийдемо ми в плей-офф чи ні, ми повинні зіграти так, щоб уболівальники нами пишалися». Ось таке сказав перед грою з англійцями головний тренер драконів. Роберт Пейдж говорить про те, що збірна Вельсу не показує той рівень футболу, ось який показувала до Мундіаля. І всі ми прекрасно знаємо, хто все ж таки мав би поїхати на цей чемпіонат світу. Ось збірна України, дуже прикро, але ми поступилися збірній Вельсу тоді з рахунком один нуль. Андрій Ярмоленко у власні ворота забиває після подачі Гарета Бейла, але ж... Е, Друзі, високий рівень футболу, я б не сказав, що тоді Вельс показував високий рівень футболу, однак їм пощастило, адже, як на мене, збірна України в тому матчі виглядала на голову сильніша, просто, ось просто нам не пощастило. Тому, якщо говорити за матч проти збірної Ірану, у збірної Вельсу нічого не виходило в атаці. Лідер збірної Гарет Бейл був взагалі мало залучений до гри, а через помилки кіпера Хеннесі наприкінці матчу дракони взагалі залишилися в меншості та не змогли завадити забити Ірану два м'ячі в компенсований час. Проти Англії Вельсу, як на мене, потрібно буде зіграти в сміливий атакувальний футбол. Команді може допомогти лідер центра поля, який повернувся після травми, Джо Аллен. Але Пейджу потрібно буде знайти гармонію і в атаці. Поки що дракони забили на турнірі лише один гол, і той з пенальті.
І так, зараз кутовий, сорок друга хвилина. Давайте ми трішечки відволічемося. Маунт розіграв Стерлінгом. Рахім Стерлінг стоїть, ніхто його не зустрічає. Рахім Стерлінг, Беллінгем. Беллінгем на Кейна, Гаррі Кейн, удар по воротам Гаррі Кейна, і м'яч пролітає над правою дев'яткою. Непоганий момент і не встигає накрити цей удар четвірка. Четвірка збірної Вельсу, Бен Девіс. Все ж таки дав пробити Гаррі Кейну. Тут попадає Гаррі Кейн у ствір воріт, це гол. Тому я не впевнений, що Денні Ворд потягнув би цей удар. Ну що, одну хвилину компенсує арбітр, і мені здається, ось після цього введення м'яча в гру буде свисток. Далі ми подивимось на статистику першого тайму. А перший тайм однозначно за збірною Англії у нашій симуляції. Так, все як я і казав. Перший тайм завершено. Радіють вболівальники збірної Англії. Джуд Беллінгем. Один удар, один гол. Ось це я розумію. Ось це я розумію, король центра поля. Так, ну що ж, швиденько статистику. Дивимося. Друзі, як ви думаєте, хто сьогодні переможе? Напишіть, будь ласка, про це у коментарях. Володіння м'ячем, удари по воротам, все повністю за збірною Англії. І що ж, другий тайм розпочинається, збірна Вельсу в центрі поля розігрує м'яч. Ну а ми продовжуємо, продовжуємо розмовляти за валійців. Отже, травмованих футболістів у складі Вельсу немає. Сьогодні вони підходять до цього поєдинку в повній готовності. Дискваліфікованого Хеннесі замінить кіпер Лестера Денні Ворд. В принципі, він сьогодні у нас якраз і грає у стартовому складі. Ну а тепер я пропоную нам разом з вами поговорити про цікаві факти та цифри стосовно цих двох національних збірних. Але, мабуть, ми продовжимо після ось цієї атаки збірної Англії. Гаррі Кейн, непогана передача на Філа Фодена. Філ Фоден забігає, Рахім Стерлінг отримує передачу від Фодена. Удар Рахіма Стерлінга в ближній кут, і це нуль два. нуль два у сьогоднішній симуляції нашій збірна Англії подвоює свою перевагу. Абсолютно якось безсило виглядає збірна Вельсу. Не знаю чому, але дуже багато помилок центрбеків валійців. І збірна Англії попереду. Рахім Стерлінг, п'ятдесят шоста хвилина. Отже, цікаві факти. Англія вперше зіграє на чемпіонаті світу проти ще однієї британської збірної. На чемпіонатах Європи три леви ніколи не програвали британським збірним. Перемога і нічия з Шотландією, перемога над Вельсом. Це я говорив тільки що про чемпіонат Європи. Ще один цікавий факт стосовно збірної Англії. Вони дванадцять разів зіграли безгольові нічиї на чемпіонатах світу. Це більше за будь-яку іншу збірну в історії цього турніру. А ось тепер цікавий факт збірної Вельсу. Вони з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року не можуть перемогти Англію. Тому сьогодні ми зможемо з вами спостерігати о двадцять першій нуль нуль, чи перерве ось цю Переможну серію збірна Вельсу. Також, починаючи з четвертого вересня дві тисячі двадцять другого року, Англія виграла лише один матч із восьми, чотири нічиї, три поразки. Ще краща серія у збірної Вельсу, одна перемога в останніх дев'яти матчах. Англія не пропускала від Вельсу в п'яти з шести останніх матчах в усіх турнірах. Ну а тепер самий свіжесенький факт. дев'яносто п'ять хвилин та п'ятдесят п'ять секунд. Матч Англії з США залишається поки що найкоротшим за часом на чемпіонаті світу в Катарі. Поки я вам розповідав цікаві факти, в нас вже декілька було ось моментів на футбольному полі. Зокрема, Люк Шоу прямо зараз отримує жовту картку. Несправедливо і дуже жорстко він взаді збиває Арона Ремзі. Також було декілька небезпечних ударів, але не хотілося перериватися, друзі, не хотілося відволікатися на ось е, ті моменти. Хотілося вам розказати якомога більше цікавих історичних фактів і взагалом фактів стосовно цих двох національних збірних. І що? Гарет Бейл, подача з кутового, Арон Ремзі на підбиранні, Джеймс, буде удар по воротам чи не буде? Джеймс, ні. Відбивається збірна Англії, все спокійно. Отже, яка турнірна таблиця в групі Б? Збірна Англії на першому місці має чотири залікових пункта. Далі збірна Ірану три, збірна США два та збірну Вельсу один. Все ж таки, я хочу вам сказати, що у кожної з цих збірних є шанси вийти до однієї восьмої фіналу. І тим це прекрасно, адже ось вечір сьогоднішнього футболу має бути сто відсотків цікавим. Ну що ж, збірна Вельсу намагається забити хоча б гол престижу. В них це не виходить у нашій симуляції сьогодні, і час помалесеньку закінчується. Одну хвилину компенсує арбітр. Я думаю, що матч завершиться прямо зараз, однак перехоплення було, але ні, все ж таки рефері свистить. Все, друзі, поєдинок закінчено на користь збірної Англії, рахунок нуль два. Як ви думаєте, як закінчиться цей матч у реальному житті? Пишіть в коментарях. Якщо вам сподобалось те, як я коментував цей поєдинок, то підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. Тримаємось, все буде добре, бажаю вам всього найкращого. Побачимось.